Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, як казав класик, ітогі падвєдьом. У нас е, завершилась е, у Римі ціла конференція з відновлення України. І що ми маємо? У нас з'їздили на цю конференцію, заметьте, за бюджетний рахунок, цілий президент України Зеленський, два віце-прем'єра, чотири просто міністра, да? Ну, як би, щоб не мало. Даже небезызвестный всім Чернишов і той включався, і всі в залі в цей час <laughs> притихли, що називається. Потім кілька десятків нардепів. Ну, важко нарахувати повністю, скільки їх було, але від двадцяти до тридцяти нардепів. От, е, ну, понятно, що десь це ж в готелях, в п'ятизіркових, всі ж розмістились, вечором же ж подбухивали в Римі десь. Ну, в общем, е, класно провели, як то кажуть, е, римські канікули два. <laughs> Фільмець такий. Заметьте, це все за наші з вами гроші. Е, і, і що? Ну, про що вони там бухтіли? Що вони там нам такого розказували, такого, щоб там, ну, щоб нас там потрясло? Мало що ми розуміємо, що щось говориться на е, офіційних частинах, і що Зеленський не мог взяти там побільше міських голів, голів територіальних громад, от зруйнованих, ми ж говоримо про відновлення України, де там, щоб взяти там е, мерів оцих понищених містечок вдоль кордону Сумщини, да, де сімнадцять громад фактично стерті, да, де там такі ж самі громади з Харківщини, де там у нас люди з окупованих територій. Ми ж говоримо про відновлення України, чи про що ми говоримо? От, але ні, треба взяти правильних тридцять нардепів плюс міністрів, щоб вони що, хмурили брові, надували щоки і, головне, по щелчку аплодували, коли скажуть, там, ну, там спеціально обучені люди скажуть. От. Ну і плюс, конечно, десь їздили там сочувствуючі, болельщики, подтанцовка, якщо ви хочете, як в кварталі. Да? От, е, ну і що вони говорили? Ми ж знаємо, про що вони можуть говорити, що вони можуть бухтіти. Ну ми ж вже чули, там, що бухтить е, там Зеленський, да? Там мільярд дерев, чули, да? От, е, або Стефанішина там, там ми за рік там вообще там зайдемо в це саме, е, ми готові до євроінтеграції, або там, е, що ми там В В П збільшимо за кілька років, це вже не Стефанішина, а Свириденко, що ми там за кілька років збільшимо В В П України до трильйона. Та ви що? Так для цього, може, може вона не знає, що для цього треба, щоб у нас щорічний е, ріст був там не три-чотири відсотки, як зараз, і то це ж там трошечки е, прибрехали, да? От, а щоб десь був двадцять відсотків. Серйозно? Це можливо? От, тобто вони, е, ну, як ото кажуть, трендетні мішки ларочать, да? І вони там набивають, аби що, аби що сказати. Е, ну, або е, там Зеленський, пам'ятаєте, як говорив, е, в Україні корупції нема. Ну, то щось бовкне, що таке, і всі такі, опа, ні, е, там всі, е, е, так буває, там, то есть, в Україні нема корупції, і там європейці з американцями переглянулись, наприклад, з британцями, зато е, двадцять-тридцять нардепів, які там для, для масовки приглашені, да, да, браво, браво, там, типа, ну, єресь кажуть, да, або е, недавно Шмигаль теж, ну, Шмигаля скоро спишуть, але він е, отличився, типа, в Україні найкращі, найкращі антикорупційні інституції. Та ви що? А воно щось не працює, там, типа, щось ми не помітили цього. От, в общем, е, ну що, в дорогу турпоїздку поїхало п'ять-шість ефективних, дефективних менеджерів з друзяками, з усім там. От, е, просека лилося, е, в общем, ну, все хорошо. Все у них получилось. Тільки, е, знаєте, як е, хочеться е, про ці всі їхні словечки, те, що вони там говорять там, про Україну, що там здобули, здобудемо, там ще що. Е, або е, він же ж теж сказав, е, Зеленський, ну, у нас же ж ні дня без премії Мюнхгаузена, да? Це, до речі, посилаються, <laughs> Юрій Луценко придумав тему, що каже, от, ну, в ідеалі придумати в Європі, ну, учредить в Європі премію Мюнхгаузена. Наші б займали щорічно перші місця. Да, так наш Мюнхгаузен що сказав, що Росія може запускати тисячі дронів щоденно, але ми всіх порішаємо, ми всіх там, типа, чому, тому що, тому що, тому що. Ну, це там же ж де і мільярд дерев, там же ж де і е, ці е, три тисячі ракет за рік, да? Тільки полтори ми не бачили, вже півроку пройшло. Ну і там же ж де все. В общем, все в шашлики, в шашлики, туди, туди, туди. От, е, А що в сухому залишку? В сухому залишку, да, дійсно, вийшла Урсула, і вона умнічка, вона сказала, що Україні передають мільярд від заморожених російських активів, плюс три мільярда від програми Ukraine Facility, да, тобто це чотири. І плюс вона сказала, що, ну, очікувано, це принесе ще десять мільярдів інвестицій. І тут я вірю, да, аби це сказав Зеленський, я б сказав, ха-ха-ха, триндьош, триндьош. Але, ну, у них е, прораховують. Е, і тому що ми можемо сказати, що е, конференція успішна, але е, ну, конференцію готували, власне, самі європейці. Це е, європейці створюють Європейський фонд відновлення, щоб не показалось в страшному сні комусь, бо зараз вони понаїдуть в Україну і скажуть: дивіться, це ми, ми здобули, якби не ми, це наша дипломатія. Єрмаковська дипломатія, серйозно? Незважаючи на усі зусилля Єрмака і його дипломатичної школи, у нас об'єднались найбільші європейські економіки. Ну, сама Євро, Європа, да, об'єдналась, плюс окремо цей фонд створюють, ну, Євро, Євро, Єврокомісія, плюс, ну, Європейський Союз, будемо откровенны, плюс Італія, Німеччина, Франція, Польща, плюс примкнувшая к ним Британія. І ми маємо союз, ви уявляєте, чотири країни із семи джі сім. То понятно, зараз у Путіна там пуп шкряб-шкряб, знаєте, десь чого? То що страшно, тому що це заявочка. І вони заявили, що да, крім того, що дають зараз, в цьому році, вони сказали, скільки завгодно довго будуть допомагати Україні. Це заявка, це дійсно перемога. Ми можемо святкувати. Ну, вони і посвяткували, вони ж там десь пили поза углами, там і під Колізеєм десь там <clears throat> ці всі бухтели і бухали, да? Ну, вот эти все пять-шесть дефективных, и всі, хто там понаехали вместе с ним. От, тобто, перемога є, але це перемога європейців, а не перемога дипломатичної школи імені Єрмака Зеленського. А тепер, а хто мав би їхати? Які мали б бути там площадки? І про що там треба говорити? А про що мовчати, можливо, да? Е, Тож, тому що там прозвучали дзвіночки. Крім того, що Урсула фон дер Ляєн, ну ви поняли, сказали Ляєн, <laughs> сказали, сказала, що той, що е, все хорошо, і у нас буде допомога, ми будемо, е, Європа сказала, ми будемо віджиматись за Україну скільки, скільки треба.
Але тут же вона сказала, що Україні не треба звертатися шляху реформ, а це дзвіночок. Те ж саме сказав Мерц, от просто слово в слово повторив. Да? Е, щось схоже сказала Мелоні, що там, типа, Україна ж, ми ж сподіваємося, не зверне зі шляху реформ. А навіщо вони це все казали? А може вони казали це з натяком на те, що у нас не все добре? Що у нас Бюро економічної безпеки просто взяли отак там, типа, і висвистіли, да, там провели конкурс, в тому числі за підтримки, за допомогою європейських друзів, за їхні кошти, і все це обнулили на засіданні Кабінету міністрів. Це класно, по-вашому? І це нормально? От, то есть дзвіночки були не тільки про те, що е, все хорошо, прекрасна маркіза, да, а й про те, що е, там, типа, е, типа, ми е, слідкуємо за вами, там, ви нас не обдурите, там, типа, своїми оцими кривляннями. Да? От. І нарешті, про що ще треба сказати, що е, хто б мав їхати? Мали б їхати не оці тридцять нардепів і ті, хто там на подтанцовки е, щоки надували і аплодували там в е, потрібний момент. Треба, щоб їхали от дійсно ще мери міст, е, <clears throat> великих міст, <clears throat> маленьких містечок, і щоб вони говорили. Треба, щоб їхали якраз люди, які займаються антикорупційними розслідуваннями, і сказали, що да, у нас добре, ми дякуємо за допомогу союзникам, але просимо союзників втручатися не тільки, щоб дзвіночки, а щоб уже в рельсу били, і там, типа, що там союзники казали, що там так не можна. Так не можна вести себе в країні, яка є фронтиром, яка є щитом Європи від Орди, не можна воювати за цивілізаційні цінності і причому залишатись, ну, бути фактично, сповзати в авторитаризм. Так не можна, так не грають. І сказати конкретно: Зеленський, ти чуєш, ти почув. І треба, щоб це з трибун говорили. Щоб не тільки я там про це говорив там по зумах там з якимись викладачами, колегами з інших університетів, польських там чи ще яких. А ж треба, щоб це говорили з високих трибун. От, е, щоб вони не могли знизати плечами, там, типа, сказати, а, а, о чому це, о чому це? Тому що у нас виходить якось е, дуже странненько, да? Що приїхали на конференцію, де все зроблено не ними, підготовлено не ними, вони оці, е, ті, хто по, там попід колізеями там, е, е, ногу піднімали, то е, що, що не вони до цього дотичні, що європейці готові по нім допомагати не їм, а українському народу, нації і державі, а не їм конкретно. Не дорівнює Зеленський і Єрмак українській державі. Тут це вони тільки думають, що е, ну, лучезарний же ж наш, да? Франція – це я, бо Україна – це я. Да? Ні, Володимир Олександрович, ви – це не Україна, ви – це ганьба України. От що я хочу сказати. Е, так що, е, значить, е, конференція успішна, дзвіночки е, прозвучали, і ми мусимо робити інші конференції, де закликати союзників не просто дзвіночки, а бить в колокола, що, щоб, щоб вони, ну, щоб їх щось хоч трошки попустило. Я маю на увазі, на, на, на увазі нашу камарілію. Е, що ж, вибачте за такий сумбурний, е, <laughs> за такий сумбурний аналіз того, що трапилось, але треба було підсумки підвести. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, хто не підписався, треба до сорока тисяч добігти швидко-швидко, буквально за місяць, от, ну, до Дня Незалежності точно. Так що допомагайте, будь ласка. Там ще є, можна вподобаєчки, коменти обов'язково, це ютубчик вітає. Ну і, звичайно ж, тиснемо кнопку спонсорства, це теж важливо. Ну і що ж, друзі, пам'ятаємо завжди, незважаючи на всі зусилля Зеленського і його офісу, З С У твердо стоїть, під Сумами фронт твердий, непробивний, <clears throat> Суми тримаються, Україна тримається, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.